Всім привіт, ви на каналі DrynZone, і це гра Make Good Choices. І так, нам потрібно пройти вулицю від начала до конца і вижити. Зараз ми побачимо, як це буде. Тобто там взриваються машини, падають різні кондиціонери, все подряд. І так, от тут наша вуличка. Ми вийшли з дверей і направляємося чи додому, чи куди. Ай, боже. Так, ну тепер я поняв, що до... А тут на кожному путі якась херня. Може, обійти лучше? А що мусорка то взорвалась? Ні, ну сюди я не піду. Тут мотоцикл. Хорошо. Машина заведена. Це дуже погано. Може, посередині просто піти? Так, ну мені кажеться, ота херня впаде. Чого воно вообще світить на мене зараз? Йдем сюди. Клас. Дальше 10 метрів я ніяк не проходжу. Так. Нет. Так, а як там? А як понять, що він впаде або не впаде? Він типа по-любому впаде? Так, мусорки я обходжу, тому що вони можуть бомбанути. Машина заведена, скутер теж взривається. І мусорка взривається. Опа. Тобто тут, в принципі, можна пройти. Просто надо брать таку определенную дистанцію. А тут що? Що тут не так? Газ труби? Там кондюр. Ну, по ідеї, нам тільки сюди проходить. А тут що? Опять труба. Бля! А якщо я отак, отак, отак от. А якого хрена, якщо там є розстояння було і від машини, і від того, і від цього. О, машини нема. Як хорошо. Сразу пробігаємо. Що все так погано кріпиться в цій ігрі? Все. Угу. Там труба. Да, труба. Я не такий уже дурний. Не-не-не-не-не-не. <gasps> Я вже до поворота дійшов. Бля, не дай Бог ти рванеш, не дай Бог.
Пустіть мене, пожалуйста, пустіть, я дальше не пройду. Визвіть спасателей. А куда дальше? Сука. Куда дальше? Прямо чи налево? Так, ну зараз красний світиться. Може, надо дождаться зеленого. О, зелений. Бля. Біжим дальше. Все, зелений і пізда мені, блядь. Надо його обходити було другою стороною. Я наче в якусь кеску граю, там, де терористи заложили кучу бомб, мін. Тільки як його все це пройти? Давайте попробуємо пройти. Так, сюди, сюди. Вертаємося. Єбать, такого раніше не було. Оце подйобки вже пішли. Іди ти нахрен, я туди більше не піду, блядь, до тебе. Значить, вертаємося. Пробуємо йти сюди. Да ти шо, нічого даже не взорвало. Так, а тут нам, да, подумать уже. Просто заходимо внутрь. Бля! Та впала вивіска той раз, чи та, ні, там ота красна впала. Заповнила. Значить, можна під цей проходити. <laughs> Походу, вони туди всі падають. Опять прямо. Та, а я. У, там хтось стояв. А що случилось? Там ще якийсь чувак стояв. Це він чи повалив на мене, чи спас мене. Ну, вряд ли спас. Була не була. Раз. Стовп. Два стовп. І пізда тобі, Богдан. Да, там труба, значить, йдемо прямо. А тут ти мене чо не спас, а? Мужик. Ой, це буде довго. Просто довго. Не буду казати скільки. Як я не хочу тут проходити. Давай попробуємо заново пройти, да? Все нахуй буде падать на мене. Ну, блядь, і метеорит впаде, все впаде в кінці. Щоб я не дійшов попросту. Що далі буде? Ну, то есть уже тут ти на мене не повалишся. Єбать, на мене тупо все впало сразу. Блять, потом пройду. І так, спустя 77 попыток я <laughs> пытаюсь опять пройти і вже на следующий день. Буде чудово, якщо ми її сразу пройдемо. От за одну попытку.
Не получилось. Боже, пока що все получается. Так, зелений. Я думаю, за попыток 150 ми її пройдемо. Треба собраться та, ну, от стать, подумать хорошо. В следующем уровне. Все, мені тепер хер повезе опять так само. Охренеть, блядь. Я просто не знаю, як там по-другому можна пройти. Аби я везде був так везучий, як тут, а оце з цим стовпом. Давай, пропусти. Пропусти, пропусти. Тепер сюдою. Сюда. Туда. Прямо тут же ж наче. Блядь, кондьор, чуть не попав на нього. Сюда. Трошки проходимо. Я тут просто не бачу другого. О, там немає цієї труби. Труби нема. Ну, так а там нічого не должно впасти. Мені просто треба дуже близько пройти сюди. Все, ждем. Ждем зелений. І тепер в ідеалі мені треба туди перейти дорогу, да? Угу. Боже, ще трошки. Ой, там труп тих. Ну, а що, якщо я сюди пройду? А чого всі оставляють машини заведені? Ну, звісно, вони потім зірвуться. Перегріються, блядь, зірвуться. Так. Тут ще трошки прямо. Я бачу <laughs> її там. Трошки прямо. Потім, по ідеї, нам сюди. Тут оці тарілки на кожному шагу.
Бля. Що якщо я просто прямо пройду? Просто пройду акуратно прямо. Я бачу, що вона зверху. Стовп не впав, або я ще просто не дійшов. Ні, не падає. Блядь, тут тільки прямо. Я не бачу другого путі. Тільки прямо. Все, стаємо, дивимося. Ну, сюди я не піду. Можна, в принципі, там пройти. Но може і це все обвалиться. Піти сюди, впаде вивіска. Так, проходимо ще. Йдемо сюди. Тепер йдемо просто сюди. Божечки, я зараз дойду. Я дойду. Бачу, там тарілку сховалась. Тут сховалась. Переходимо до машини. Це що було? Ні, я туди не буду підходити, тому що тут мусорний бак і мене може просто взорвати нахрен. І туди не можна йти. Куди мені взагалі треба попасти? Явно не в ту двері, тому що там відро, яке взривається. Фу. Давай отак, ближче посередині будемо йти. Угу. Так, там нічого немає. Тут машина. Можна піти просто прямо. Блять, ну я ж вже дійшов. Я дійшов, ну куди дальше? Явно не в ті двері, я ж кажу, там ось цей горшок тільки отам. Нам, по ідеї, ось сюди. Просто прямо. Блять, там тарілка. Туди я не піду. Велик. Пішли сюди, просто глянемо, що там далі. Блять, може нам в ті двері. Ну там тарілка йобнеться. Там просто упаде на голову тарілка. Піти під низом? Не знаю, не знаю, даже не знаю. Ідемо поки що просто прямо. Все, ми прийшли. Чи ми не туди йшли взагалі? Це буде дуже близько біля машини, якщо я пройду. Це мені разве що йти тудою і попасти в ці двері. Все. Це єдиний варіант поки.
А може, нам туди? Ну, ці всі апарати, по ідеї, взриваються. Так, вертаємося. Пробуємо пройти під цим. Блядь. Та ти шо? Все? Ну все ж домофон, все двері. Есть, наконец! Я це сделал. Спустя 92 попытки, 93 була победна. Підтримайте мене, будь ласка, лайком, пишіть коментарі, підписуйтесь. Всім пока.